Угорщина та Австрія поки що залишаються нейтральними країнами Європейського Союзу, які досі не постачають Україні озброєння для боротьби проти русні. Про це сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Питання не в тому, що країни Є С проти, питання в тому, що коли вони за, але в практичній площині з'являється багато відмазок, різних речей, аргументів і дискусій, відповів він. За його словами, політичні дискусії західних партнерів про те, коли та яку зброю передати Україні, коштують нашій державі щоденних втрат на фронті. Раніше стало відомо, що федеральний уряд Німеччини готує до передачі Україні новий пакет військової допомоги. Німеччина передасть зенітні самохідні установки «Гепард». Крім того, до нового пакету увійдуть бронетранспортери М сто тринадцять із озброєнням, а також уряд Німеччини схвалив продаж Україні великої кількості високоточних керованих артилерійських снарядів «Вулкано».
Дочь идеолога русского мира Дугина погибла при взрыве автомобиля в Подмосковье.
А ті знали, знали, вони ще до самого покушення всі прекрасно знали, чия це робота, і там ще пиль від цього красочного фейерверка не успіла на землю осісти, а вони вже оба!
В Госдуме заявили об отчетливом украинском следе в убийстве Дугиной. Генерал Эф Эс Бэ уверен в украинском следе убийства Дарьи Дугиной.
О, ну а так то вже лучше, да, а то дочь, не дочь. Що ви хотіли цим сказати? Що у цього конченого противного гадкого упиря, що у нього секс коли то був? Все, да всяка, кожна кончена мразь, вона либо чий-то син, либо чия-то дочь. А ця сама по собі була мразью не меншою, чим її долбанутий папашка, насравший в голову Путіну. І на якого теж в Україні всім було от абсолютно насрать. Його, якщо де-то й упоминали, то разве що в связи з його давньою дружбою со вседесущим Арестовичем, який там в очередной раз, перебігаючи з одної сторони барикад на другу, і він тоді боровся на пару з Корчинським з помаранчевим майданом времен Ющенка. Аж тут вдруг оказується, що у цього мало кому інтересного Дугіна була там яка-то дочь, яка прославилась разве що тим, що лазила по ефірам федеральних каналів. Так вони там усі табунами ходять, якщо за кожним із них ганяться, це ж ну ніяких спецслужб не настачишся. І поки вся Україна лазила в Google, щоб хоча б узнати, хто це вообще така була, тут вдруг оказалось, що це ми. От потому мені і жалко українські спецслужби, що їм приходиться такою, ну, абсолютно якою-то ерундой заниматься. Одне хорошо, що їм це оказалось, ну, совершенно як-то не сложно.
Эф Эс Бэ заявила о раскрытии убийства Дарьи Дугиной, обвинив спецслужбы Украины. Исполнительницей, по версии следствия, стала гражданка Украины Наталья Вовк. Российские СМИ опубликовали удостоверение Натальи Вовк в девичестве Шабан. Сообщается, что она числится в составе полка «Азов».
Вовк, кажете, да? Два дня, два дня і все готово. Все в ажурі. Це ті, хто годами резонансні преступлення які-то розслідувати не може, а тут два дня і все, ну я по-другому спрошу. А де ви вообще ці два дня лазили? Вам не стидно, ні?
Зачем? Ну, на що у вас столько времени ушло? У вас же даже її удостоверение на руках готовим було, це те, яке де-то в Маріупольському архіві якому-то осталось. Ну, ми ж готовились до війни, ви ж помните, да? Готовились, не то слово. І цю абсолютно засвічену баришню, попавшу в усі їхні бази, мало того, що відправили на діло, та ще й заставили пройти з-під всіма відеокамерами Москви, де вона тільки не засвітилась.
Эф Эс Бэ опубликовала видео с подозреваемой в убийстве Дугиной. Эф Эс Бэ опубликовала видеозапись с перемещением подозреваемой в убийстве журналистки и политолога Дарьи Дугиной, передает РИА Новости. Эф Эс Бэ также продемонстрировала фотографии с автомобилем подозреваемой, на которых видно, что она меняла номера.
Ну куда, куда іще відкритій себе вести, знаючи, прекрасно знаючи, що тебе там будуть пасти? І от вам вопрос от опытного разведчика. А чого ж тоді Петров з Башировим обосрались так само, пройшовшись там під якими-то відеокамерами, коли на дело Скрипалей йшли? А я вам сейчас скажу. Бо вони на це діло без дітей поїхали. Хоча откуда у них діти, якщо вони там, ну, окромя розглядувати шпілі одне одного, вони більше нічого не вміють. А ця вона на діло з дитиною несовершеннолетньою пішла, сделала все, щоб це діло провалить. Блін, вам уже подигрували як могли.
Исполнительницей стала гражданка Украины Наталья Вовк, сообщила Эф Эс Бэ. Она прибыла в Россию двадцать третьего июля вместе с дочерью две тысячи десятого года рождения.
А я вам даже больше скажу, если внимательно роздивитися відео і абсолютно відкритих передвижений, там окажется, що вона не тільки з дитиною школьного возраста, а з котом в котоноске на дело пішла. Жаль, не дали ще багажник внимательно роздивитися, там же явно окажется, що вона з морською свинкою і з якими-то рибками в акваріумі була. Прям Леон Кіллер якийсь, який теж, якщо помните, на дело з малой Наталі Портман і з фікусом даже ходив. Ну, то есть барышня максимально усложнила собі жизнь, а толку?
Вовк с дочерью также были на фестивале «Традиция» в Подмосковье, на котором присутствовала журналистка перед взрывом автомобиля. После совершения управляемого подрыва автомашины Toyota Land Cruiser Prado, за рулем которой находилась Дугина, двадцать первого августа Вовк вместе с дочерью выехала через Псковскую область в Эстонию, добавили в Эф Эс Бэ.
То есть спокійно, преспокійно собі свалила. З документами Нацгвардії, забитими там чи брошеними де-то в Маріуполі, які доказують тільки то, що вона до Азова має точно таке ж отношение, як от наш Колян до Большого театра. І, і, или да, з дочкою, з котом в машині, яка до вчорашнього дня фігурувала в об'явленнях на продажу на авторія. І на яку вони там по всій Москві номера міняли, як перчатки. Що вам іще надо було зробити, щоб ви зачухались? З флагом на преступлення піти. Так було вже таке до війни.
Ні разу не помоглось, вони і це провтикали. Потому от мені і жалко обі спецслужби, наші спецслужби, за те, що, ну, пришлось заниматься такой, ну, какой-то ерундой, делать все настолько тупо, топорно, и все равно сделать все идеально. А русские спецслужби за те, що вони за місяць до того і ще потім плюс два дня, що вони всіх цих подарків в упор не замічали. От жалко їх обох. Ну, їх обох, я маю в виду, не цього Ралдугіна з доцею. У них якраз все хорошо. Вони стільки ратували за війну і призивали убивати, що, ну, зараз можна тако порадуватися за них, що у них все срослось. Що все пішло по-їхньому. І не в одних тільки них все срослось. Там до многих уже теж должно начинать потихоньку доходить. І от що ти мені підказуєш, що ці будуть трошки так посмишльонні за Ф С Б, тому що у них очко уже должно так потихоньку начинать рипіть.
Логика Маркова. Рублевка дрожит. Почему теракт против Дугиных будет иметь большие политические последствия? Место теракта. Это рядом со знаменитым Рублевским шоссе. Это там, где живут Путин, Медведев, Патрушев, Сечин. Там почти все члены правительства, главы корпораций, главы СМИ, ведущие депутаты. Этот теракт им послание. Бойтесь, вы можете быть следующие.
Та нам, в принципі, даже пофіг, які такі послання ви будете друг дружки передавати. Це ваші внутрішні діла, і ви самі прекрасно це знаєте. Но нам важно, щоб ви чітко уловили суть цих послань. Що до вас, до кожного, до кожного із вас, при желании, може добратися люба тітка з дитиною на руках, котом і документами воїнської часті за лічною підписю Степана Адольфовича Бандери, які вона от буде нести отак прямо в, в, отак в протягнутих руках перед всіма відеокамерами Москви, прийде, устроїть феєрверк і спокійно уїде за границю. Що, сикотно? Так це ми, вовки, це ми ще навіть нічого не починали. Гав-гав.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.